Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Усик та ДЮБУА провели відкрите тренування напередодні їх бою у Вроцлаві. Окрім боксерських навичок, Усик продемонстрував свої неабиякі таланти аніматора. Вочевидь, після закінчення спортивної кар'єри Олександру буде чим зайнятися. ДЮБУА ж, на відміну від українця, був нудний, наче місіонерська поза. Продюсер Усика містер Красюк зробив сміливий прогноз на бій свого підопічного з Даніелем Дюбуа. Пряма мова. Прогнози не даю, але ось тут у серці маю надію. Усик нокаутує ДЮБУА у другому раунді. Стало відомо, що бій Усик-Дюбуа буде обслуговувати світова легенда боксу, ринг-анонсер Майкл Баффер. Ось що написав старий у соцмережах. Я на борту літака і збираюсь вилетіти з Лос-Анджелеса у Вроцлав на суботній бій за звання чемпа у надважкій вазі Усик-Дюбуа. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.